Хочу звернутися до всіх мешканців Дніпропетровщини, заспокоїти, сказати, що не треба сіяти паніки. На сьогодні продовольча безпека у нас контрольована. Всі ретейли працюють, є мережі, які забезпечені генераторами. Так, звісно, це не всі, але ж в кожному районі, в кожному місті ми намагаємося створити ситуацію, щоб люди мали можливість придбати всі необхідні товари. Працюють А З С, також на генераторах. Тому у нас працюють пункти незламності, можна звертатися туди за допомогою, там є можливість і обігрітися, і випити чашку теплого чаю, підзарядити свої телефони. Тому, будь ласка, давайте ми переживемо цю ситуацію, вона вже, ну, максимально скоро буде, сподіваємось, налагоджена. І давайте не створювати штучного дефіциту товарів, тому що вони є, логістика працює, всі працюють на своїх місцях і забезпечують, щоб добробут залишався на стабільному результаті. Так що видихаємо, живемо і чекаємо, коли в усіх оселях буде тепло, світло і вода. Це все незабаром.
Вона також додала, працюють хлібозаводи та більша частина А З С. Дефіциту товарів немає, тож людей просять не створювати його штучно.
Першим часом зникла вода, але ж тому що її не було в квартирах, це зрозуміло. Але воду також підвозять, тобто всі товари, які зникають з полиць, їх максимально швидкий час намагаємося виставити на полиці для того, щоб люди мали можливість купувати. Ще раз наголошую, що не треба створювати штучного дефіциту. Дуже велике прохання до населення. Все є, всім забезпечені ретейли, маленькі магазини також працюють на сьогодні, тому ситуація контрольована. На сьогодні область також з хлібом, тому з цього питання також відпрацьовані механізми і робота ведеться.